Громадянська мережа «Опора» представила свої підсумки спостережень за проходженням виборів президента України. Так, за їхніми даними, 53,4% голосів люди віддали за Петра Порошенка, 13,2% за Юлію Тимошенко, 31,8% за інших кандидатів та 1,6% зіпсованих бюлетенів.
Тобто, в принципі, наше спостереження, воно відповідає вже там попереднім даним, які озвучила Центральна виборча комісія, а також інші організації. Ось, що свідчить про те, що вибори, в принципі, не були грубо сфальсифіковані.
Координатор виборчих програм від «Опори» у Житомирській області назвав типи і кількість порушень, які були у день голосування. Так, найперші вже були зафіксовані навіть тоді, коли на дільницях ще не було виборців.
Так, в тому числі в Житомирській області були випадки в місті Житомирі, 63-й виборчий округ, коли члени комісії вскривали сейф до раніше 7:15. Подібні випадки так само були в інших округах, але вони були, ну, їх не так багато, наприклад. Тобто були основна мотивація, тому що, ну, типу, ми вже зібралися, а чого ні? От, закон тут не завжди працює з точки зору членів виборчої комісії.
Найбільше правопорушень у Житомирській області за спостереженнями громадянської мережі було у 63-му виборчому окрузі. Так, там зареєстрували перешкоджання роботі спостерігачів, дострокове відкриття сейфу, відсутність витягу зі списку виборців, наявність більшої кількості бюлетенів, ніж зазначено в протоколі ОВК, спроби голосувати без паспорта, спроби винести бюлетень з дільниці, агітація в день голосування та проблема з отриманням копії протоколів. Порушення були і в інших містах Житомирської області.
Малені спроби проголосувати без паспорта, агітація в день виборів. Голова ДВК була в нетверезому стані, це місто Коростишів, і окрема дільниця, я зараз не пам'ятаю її номер, але там дуже цікава голова комісії. Я з нею вчора спілкувався десь хвилин 40. Я не знаю, наскільки якісно їх готували, але голова комісії стверджувала, що спостерігачам забороняється користуватися мобільними телефонами під час процедури підрахунку голосів, тому що це секретна інформація, так? І ніхто не має права розголошувати будь-яку інформацію, яка от, будь-які цифри або будь-що, що відбувається на дільниці, допоки не буде підписано в ОВК протокол з цієї дільниці. Так само наш спостерігач не може покинути цю дільницю, тому що він вже сказав, що він буде спостерігати і хоче отримати копію протоколу. Тобто закону людина абсолютно не знає.
Загалом, за даними «Опори», в області проголосувало близько 66% виборців. Також представник організації наголосив, що у порівнянні з виборами 2010 та 2012 років порушення на президентських виборах були не такими значними. Юліана Паранько, Євгеній Саулов, телеканал СК.